Пане Романе, але питання в тому, чи цей світанок золотої ери, він таки розпочався, тому що, ну, тут варто, мені здається, дивитися і на те, як реагує фондовий ринок в Сполучених Штатах, і на те, як реагує суспільство. І говорячи, до речі, про реакцію суспільства і на те, що сталося в овальному кабінеті, я вчора з виступу, там він анонсував 4 пункти про те, який він могутній, як він все змінив, і в кінці, як він буде діяти в міжнародній політиці, і ми розуміли, що четвертий пункт стосується України. Але на перше місце він знову поставив Панама, Канада, Мексика. Тобто, чи є все ж таки особисто для Дональда Трампа питання України настільки важливим? Чи не згадує він Україну і не говорить так про неї, тому що для нього це не токсичне питання, а для нього це питання, яке хоче, відповідь на яке хоче почути його суспільство, і саме тому він змушений нібито про нього говорити. Тому що якщо дивитися, ну от будемо відвертими, як він хоче завершити війну, він повністю діє в російському інформаційному полі. Абсолютно. І вся його команда, його приспішників, і той самий Джей Ді Венс в закоротких штанях, перепрошую, якщо вже ми про костюми, то він діє так само. Вони всі діють в російському інформаційному полі і говорять про Україну лише тому, що це вже питання токсичне, на яке він має дати відповідь.
Пані Таню, я його цитую. Україна – це за океаном. Оце відповідь. Це за океаном, а для нього за океаном, як людини, народженої в 40-х роках, це майже на іншій планеті. А він не розуміє сучасних швидкостей, сучасних параметрів життя і так далі. Тому а тут принципово неважливо для нього, бо це проблема Європи, і згадайте першу його каденцію. Це там в Європі, це хай Європа, це хай ОБСЄ, це їхня справа, і вони мають, скажімо, опікуватися цією проблематикою. Але тут про інше сюжет. Події в п'ятницю, насправді, занурили його дуже глибоко. І тому зміна тональності і діджея, і його, вони вказують на те, що вони починають розуміти, чого вони не розуміли під час виборчої кампанії. Вони не розуміли цього і коли він обіцяв за 24 години, потім за 180, як і не розуміють частково і нині. Але в них починає вмикатися розум, якщо він там ще лишився, що це набагато складніше. Тепер, чому тут іде фактично дублювання кремлівських тез? На початку якось я вам казав про те, що Кремль реалізує гру Трампа.
Примітив цієї гри зводиться до дарування Трампу і нав'язування його через певні підставні особи, через посередників, які знайомі обом сторонам, тому що життя так склалося в Дональда Трампа, що він довгий час мав бізнесові контакти з кримінальним світом російським, з радянським, потім з російським. Було ще так, тому що історія ця розвивається дуже давно. То він ув'язався в цю індустрію моди і краси, де так само обертався із напівкримінальним світом Росії і так далі. І це спричинило те, що у посередництві беруть участь люди такого ж примітиву, як і він сам. І ця простота дозволяє акцептувати дуже швидко ці повідомлення і грати у них. І тут контрадія з української сторони важливо його технологічно, періодично окунати у це лайно. А п'ятниця була для нього одним із таких моментів, коли він окунувся. Ніякої режисури там ні з одного, ні з другого боку не могло й бути не може, бо Трамп не керований. І насправді це демонстрація провалу протокольної служби. Бо те, що трапилося, принципово не могло бути з точки зору протоколу.
Пане Романе, я хочу про некерований лише невеличка ремарка. Знову ж таки, це власні мої спостереження. Як мені видавалося, Трамп абсолютно десь спокійно слухав Зеленського, поки не втрутився Джей Ді Венс. От наскільки Трамп не керований своїми він і його молода команда, згадуючи <laughs> Космоса Черновецького.
<laughs> Безумовно, оцей момент перемикання, який недопустимий, тому що у вітальній частині протоколу говорять тільки керівники делегацій, вони вітаються, бажають досягнути результатів, коректні висловлювання в бік народів, держав, учасників і не більше. От, а вступ у це діджея, він насправді поламав протокол, з яким би протокольні служби мали його знайомити. Але одразу можу сказати, що для дипломатії Сполучених Штатів Америки ніколи ніякого протоколу не було. Ведуть вони себе досить неприємно. Причому це завжди нагадує в собі поведінку наших північно-східних сусідів. А причому це вже помічали не тільки українці, особливо про це говорять європейські дипломати. Тобто вони ламають протокол. Їхня поведінка іноді виглядає некоректною, іноді просто вона такою визиваючою по відношенню до усіх учасників зустрічі. І тому для мене природа того, що трапилось, вона зрозуміла. А тим більше для такої особи, як Джей Ді Венс, який виріс в умовах, коли будь-які правила, будь-який порядок речей для нього були неприйнятними. Це людина з вулиці, це такий собі хуліган. Його хоч і називають там в окремих перекладах селюком, але це не селюк. Це такий бандюган дрібного пошибу, який підносить там рекетирам подачки, які збирає із бізнесу місцевого, з людей там і так далі. І він виконує зараз свою роль при Дональді Трампові. Бо Трамп – це в традиції американській той рекетир, який, використовуючи суди, оббирав усіх. Коли називають Дональда Трампа бізнесменом, то почитайте, будь ласка, його біографію. А як він обдирав своїх колег, бізнесменів через судову систему, заганяючи їх в певні умови, а потім купуючи суддів, влаштовуючи відповідні рішення через суди. Тому тут зрозуміла ця пара, її природа теж зрозуміла.